Красноградське підприємство теплових мереж здійснює забезпечення життєдіяльності населення громади. Як і вся країна, воно долає всі труднощі, пов'язані з військовою агресією. Директор Красноградського підприємства теплових мереж Володимир Царик приділив час для ознайомлення з роботою підприємства, з його здобутками та проблемами. Містян цікавить, як проходить підготовка до опалювального періоду дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років.
Підготовка до опалювального періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Згідно розроблених і затверджених планів підготовки, роботи виконуються в напрямках як підготовка котельного обладнання, так і теплових мереж. На даний момент, на сьогоднішній день, в цих складних умовах е, військового часу, фінансового голоду, е, господарство підприємства готове понад шістдесят відсотків. Тобто, відповідно рекомендованих планів, ми вкладаємося в дані терміни, в дані періоди. Але стурбованість нашого підприємства викликає зовсім інше на цих підготовчих роботах. Це те, що я вже назвав фінансовий кризис, пов'язаний не з діяльністю підприємства, а зовсім інші чинники і, і фактори. Пов'язано все це от дійсно з військовою агресією Російської Федерації проти України, який вже третій рік іде. І три минулі періоди, і ще от в чому складність, три минулі періоди тарифи на послуги опалення або не переглядалися, або переглядалися і не застосовувалися. Відповідно підписаних двох меморандумів, які були от укладені про відшкодування різниці в тарифів для нашого підприємства, якого складає тридцять один і дві десятих мільйона гривнів. Але відшкодування різниці в тарифі на даний момент немає, і за чого, а за отримані енергоносії підприємство повинно сплачувати. Також в знаки дається постанова Кабінету міністрів вісімсот дванадцять, якою проводиться розщеплення надходжень через казначейські рахунки, надходження коштів на рахунки підприємства по формулі шістдесят п'ять на тридцять п'ять, де шістдесят п'ять відсотків коштів йде на рахунки газопостачальної організації «Нафтогаз Трейдинг», а тридцять п'ять відсотків залишається на рахунках підприємства.
І навіть в період, коли підприємство не випускає теплову енергію, тобі ж продукт, а надходження тільки кошти, які по стягненню заборгованості споживачів, споживачі, які не вложилися, які мають певні труднощі фінансові, особисті. І ці кошти також розщеплюються. В даному випадку, і от на сьогодні, виходить, що невідшкодована різниця в тарифах дається в знаки тому, що близько дев'яти мільйонів підприємство уже понад, скажімо так, понаднормово перерахувало на Нафтогаз трейдинг. Дана, дана постанова дається в знаки тому, що підприємство має вже заборгованість за, за розподіл природного газу близько шести мільйонів. Має заборгованість за сплату П Д В. За сплату П Д В вісімсот сорок одну тисячу. З'явилася заборгованість по, по сплаті податку на, за землю. Борг з'являється за нашому суміжному підприємству, комунальному підприємству «Водоканал» за сплату за воду і водовідведення. Сума невелика, сім тисяч, але все-таки це борг. Заборгованість виникла по виплаті заробітної плати. Тим не менш, підприємство готується до опалювального періоду. Відповідаючи тобі ж своїми постановами, державні, держава переклала повноваження на органи місцевого самоврядування і на, і на підприємства, на комунальні підприємства. Наша міська рада не залишається осторонь, надає допомогу. Так от виділили кошти взагалі, от за два останніх місяці міська рада надала допомогу, фінансову допомогу в розмірі три і чотири десятих мільйона. З цієї суми підприємство має змогу і змогли заплатити за електроенергію, заплатити за її розподіл. Виконуються роботи по повірці комерційних вузлів обліку газу, води.
та інших контрольно-вимірювальних приладів. Також виділені кошти на проведення реконструкції системи газопостачання по котельні по вулиці Преображенській, яка надає послугу дошкільному навчальному закладу номер три. Виділили кошти на відведення земельної ділянки для встановлення блочно-модульної котельні по вулиці Центральна, шістдесят три, села Піщанки. Тобі ж міська рада, хоча державним бюджетом не заложено відшкодування різниці в тарифах, а наскільки мені відомо і наскільки міський голова Світлана Миколаївна розповідає на сесіях, силовий податок, силовий податок, назвемо його так, це міліція, поліція, прокуратура, М Ч С. Всі ці податки йдуть в бюджет, в державний бюджет. І місцевий бюджет наповнення значно скоротився в порівнянні з двадцять третім роком. Тому підприємство готується і технічно у визначені терміни, визначені законодавством, буде стовідсотково готове до опалювального періоду.
По всій Україні викликає стурбованість руйнування російським агресором енергетичних об'єктів країни. Як може надаватися послуга теплопостачання під час блекауту вашим підприємством?
Стосовно роботи підприємства, повноцінної роботи підприємства в опалювальному періоду під час ймовірних вражень енергетичних об'єктів, якими користуються підприємства, це енергетики, електрики. І наскільки ми знаємо із засобів інформації, що ворог старається вразити критичні об'єкти, це підстанції, електростанції. І як працювати, ми і зараз відчуваємо дефіцит електроенергії. Тому підприємство до цього готується з допомогою, опять же таки, органів місцевого самоврядування, з допомогою е, міжнародних фондів при отриманні гуманітарної допомоги, а саме в робота забезпечення електроживлення – це отримання електрогенераторів дизельних або бензинових.
На даний момент при необхідності дев'ятнадцяти генераторів ми маємо в наявності сімнадцять. Очікуємо іще отримання двох генераторів малої потужності. Також у нас є резервний генератор, який, ну, передви-, пересувний, скажімо так, яким ми можемо користуватися в разі, ну, разні, різних форс-мажорних обставин. Також маємо запас палива, як дизельного палива, як бензину і як оливи. Всі ці от паливно-мастильні матеріали придбані за кошти місцевого бюджету і у нас знаходяться на зберігання, до якого ми не маємо, ну, то есть не застосовуємо його при повсякденній роботі. Запас палива, звісно, мізерний по нинішнім міркам, але забезпечить двадцять чотири години безперервної роботи. На майбутнє і в перспективі розглядається питання, опять же так, таки нашим засновником, про виділення, про забезпечення об'єктів критичної інфраструктури району паливно-мастильними матеріалами. Для виконання повсякденної роботи, я опять трошки повернуся до нашого фінансового становища. От у нас коштів своїх на витратні матеріали, на придбання, ну, зовсім немає. От зовсім немає, маючи заборгованість, яку я от перед цим назвав. Ми також звертаємося до людей, до небайдужих людей, які є відгуки, і люди надають нам допомогу. В чому вона виражається? Звісно, ми це все проводимо в межах законодавства, згідно відповідно договору пожертви, акта прийому передачі. Є люди з етичних міркувань, я не буду називати їхні прізвища, можу назвати тільки громади, як з Красноградської громади, так і з Піщанського старостату, так навіть з Наталинської громади. Люди надають допомогу в вигляді дизельного палива, хто двадцять літрів, хто сорок літрів, бензин надають допомогу, надають деякі витратні матеріали, це у вигляді електродів, відводів. За це ми людям безмежно вдячні. І так отримано від людей, ну от щоб цифру озвучити, десь двісті сорок літрів дизельного палива і сто двадцять літрів бензину.
Це, ну, мінімум, мінімум, який ми використовуємо зараз, ну, для виконання. В основному зараз робота по підготовці опалювального, до опалювального періоду – це ремонт теплових мереж. До речі, теплові мережі ми змінюємо, ремонтуємо матеріалами, бувшими в використанні. Після закінчення опалювального періоду ми провели роботу заміну ділянки на третьому мікрорайоні, заміну ділянки попередньо ізольованими трубами, які у нас були в наявності. Але запаси і резерви вичерпуються. Так що під час ймовірних блекаутів підприємство зможе працювати деякий час без зривів.
Мешканців громади цікавить питання тарифів та розрахунків за послуги теплопостачання. Розкажіть, будь ласка, про це.
Цікаве питання по розрахункам за опалювальний період. І взагалі розрахунки споживачів. А споживачі у нас це і населення, категорія доволі таки цікава. Це споживачі у нас як і бюджетні установи різних рівнів, і місцевого, і районного, і обласного, і державного. Є у нас такі споживачі, і інші споживачі – це підприємства, і клуби. І от стосовно розрахунків, якщо взяти до уваги е, минулий опалювальний період, то оплата складає понад сто відсотків. Розрахунків це от по категорії населення, понад сто відсотків. Все-таки сумління у наших людей, у наших громадян і споживачів є. Люди розуміють складність, всю складність становища, в якому підприємство знаходиться і від якого залежить добробут в оселях в холодний період часу. Є, звісно, багато споживачів, сума заборгованості по окремим квартирам сягає понад сто тисяч. Працівниками підприємства ведеться робота, ведеться аналіз. В таких випадках звернення до суду, і в судовому порядку вирішуються ці проблеми. Також багато людей на, в двадцять другому році, після двадцять четвертого лютого, власників помешкань, які виїхали за кордон і сліди їхні, ну, загубилися. Немає зв'язку.
Тому що, мабуть, власники цих помешкань не бажають спілкуватись, не бажають і не бажають сплачувати. Але в судовому порядку ці питання вирішуються. В порівнянні, якщо от взяти порівняння розрахунків, аналогічний період опалювального періоду двадцять другого двадцять третього року і двадцять третього двадцять четвертого року, то за опалювальний період двадцять третього двадцять четвертого року заборгованість серед споживачів, да, ну, не будемо окремо по категоріям, по населенню заборгованість зменшилася близько півтора мільйона, а взагалі по підприємству чуть більше двох мільйонів. Зменшилась заборгованість, от, заборгованість споживачів категорії по бюджету заборгованості немає. Є один підрозділ, який знаходиться від Центрального управління в Сумській області, але їх складнощі з фінансуванням і проплату вони гарантують у вересні місяці своєї заборгованості. Сума там трошки більше ста тисяч. Серед інших споживачів, ну, інші споживачі, щоб було зрозуміліше, це магазинки, це аптеки, це перукарні, масажні салони, де ФОПи відкриті. Залишилась заборгованість по тим об'єктам, де власники закрили свої об'єкти і переїхали. На них також подається, ну, позовними заявами, з ним спілкуємося тільки через суд, тому що на контакт не відзиваються. Люди позакривали свої об'єкти нерухомого майна, нежитлові приміщення і переїхали. На, на прикладі, якщо от взяти, то до суду подано за цей опалювальний сезон на юридичних осіб, до суду ми звернулися на, на стягнення сімсот, на сімсот сімдесят одну тисячу. По населенню на три мільйона триста тринадцять. Повернення цих коштів, ну це тільки в суди звернулися, потім після суду є люди, які і підприємств також, які, отримавши судовий наказ, стараються зразу погасити заборгованість, щоб не через виконавчу службу. Тому що, от повторюсь, можливо, для більшої ясності, коли Винесений судовий наказ, то людина, кроме сплати заборгованості, сплачує судові витрати, а потім, коли далі не реагує на виконання судового наказу, справа передається до виконавчої служби, де сплачуються послуги виконавчої служби також ще зверху, тобто лишні витрати. Багато людей, які сплачують, отримавши тільки судовий наказ. Є деякі люди, які навіть сплачують, отримавши попередження від нас, або в усній формі, або в письмовій формі, або через телефонний зв'язок. І так, отримано через виконавчу службу сімсот вісімдесят п'ять тисяч, це від населення, і близько двохсот тисяч від юридичних осіб. В цьому напрямку також, ну, є борги, які неможливо повернути по причинам, по причинам давності. Проводячи аналіз е, заборгованості, от розбираючи за цей опалювальний період, ми вияснили, що по деяким об'єктам борги, ну, двохтисячних років. І, звісно, час цей втрачений, повернути їх неможливо. Також є об'єкти і організації, які ну, перестали існувати, або розформіровані, або, або переїхали, тобто вони не існують. Є і такі борги. Відповідно даних розрахунків і даної ситуації, от хочу звернутися до керівників установ, підприємств, до, до населення, до громадян, до користувачів послугою центрального опалення. Це, звісно, не є обов'язок, не указаний, але є право як споживача. Ми будемо звертатися напередодні опалювального періоду із проханням через рознесення рахунків на попередню оплату послуги.
Коштів, на жаль, дуже мало. І маючи велику заборгованість перед, е, перед такою організацією, як газорозподільчі мережі України, на даний момент вона сягає шість мільйонів триста тридцять тисяч. До початку опалювального періоду це буде вісім мільйонів. І, звісно, ця організація, яка є структурним підрозділом НАК «Нафтогазу», буде противитися надати нам природний газ, доступ до природного газу, до повного погашення заборгованості. А коштів немає. Міська рада прикладає до цього зусилля, але бюджет місцевий, ну, дуже, дуже бідний. Тому ми звертаємось до своїх споживачів, щоб, ну, адекватно і з розумінням віднеслися до нашого прохання. Це, це просто передплата за послугу, яку люди отримують. І, звісно, це не понаднормово. Особливо, ну, от населення, відносно до населення тариф залишається, хоч і прийнятий державою, прийняте державними підрозділами, прийнято рішення. Тарифи ми е, коригуємо в залежності від підняття ціни, ну, от останнім часом нашумівши, це електроенергія. І дійсно електроенергія сильно піднялася, як і електроенергія, так і її розподіл. А відносно, ну, населення, от, тариф залишається на рівні двадцять другого року. Це дві тисячі двісті десять тисяч за гігакалорію. На цьому рівні так він і залишається. Далі не застосовується. Тому я прошу з розумінням віднестися до даного прохання і вносить передплату. В рахунки ми надамо. В рахунках буде вказана сума, прогнозована від спожитого, скажімо так, в листопаді від спожитої теплової енергії в розмірі тридцять-сорока відсотків. Дякую за розуміння. На даному участку проводиться ремонт теплової мережі. Третій мікрорайон в районі будинку номер шість. І тепломережа експлуатується більше порядка сорока років. Проложена в непрохідних каналах. Звісно, приходить в негодність. Ремонтуємо матеріалами тими, які є в наявності, тобі ж беушними трубами. Ну, а далі ви бачите.
Червоний хрест. Знаходимося на котельні села Піщанка, вулиця Центральна, шістдесят три, яка забезпечує тепловою енергією як навчальний заклад, як старостат і як амбулаторію Піщанську. Дана котельня облаштована двома котлами, один з яких підлягає списанню універсал, інший НІСТу п'ять, який буде використовуватися як додатковий опалювальний прилад. Основну роботу буде виконувати і основне навантаження – це блочно-модульна котельня, яку ми трішки раніше вже спостерігали. На блочно-модульну котельню міська рада виділила кошти на виготовлення проектних робіт, на відведення землі, землеустрою. Очікуємо технічні умови на проєктування, на підключення до системи газопостачання. До опалювального періоду, до Нового року, в крайньому випадку, ми її запустимо в роботу. Блочно-модульну котельню нам надала благодійну допомогу Червоний Хрест. Отримали ми її десь у квітні місяці двадцять четвертого року. Зараз знаходимося на вулиці Березневій, село Піщанка, колишня восьме березня. Також ремонт тепломережі. Тепломережі знаходяться в зоні дії котельні восьмого березня вулиці Березневої. Труби від даної котельні тепломережа експлуатується понад сорок років. Морально, фізично застаріли. І така ж сама проблема на, на, цьому, на цій короткій ділянці два порива. Один уже усунули і відновили покриття настільки, наскільки це можливо, нашими зусиллями і нашими матеріалами. І друга ділянка чекаємо, так як один екскаватор знаходиться на попередньому місці усунення, це третій мікрорайон. Тоже, щоб уже закрити.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.